Всім привіт! Хочу з вами поділитися про те, що якщо людина вона не слухає Слово Боже, то вона є чаклуном. І людина вона намагається тоді викрутитися і так далі, спокушати людей, як колись спокушав людей Саул. Він також починав робити жертви, він також спокушав людей, він також показував, що він є теж віруючою людиною, що він з Богом і так далі. А спокуса – це є чаклунство і маніпуляція над людьми. І тому ми можемо чітко побачити, якщо ми не у Божій волі, то ми є чаклунами. І якщо ми живемо як язичник, як мирянин, і намагаємося котити під віруючу людину, то ми є просто чаклунами. І якщо людина вона займається спокусою, займається лукавством, то так само займається тим і диявол. І я хочу вам зачитати Матвія, глава 18, вірш 17, 19. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві, коли ж не схоче слухати й церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. І все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знов істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я є серед них. І людина вона може думати, що вона є релігійною, що вона там робить деякі речі, але ми врятуватися можемо тільки благодаттю. А благодать – це є воля Божа, тому що Бог нам дав життя, щоб ми жили по волі Божій. І наше життя, воно має бути прикладом для інших людей. Ось і все. Благословенного вам дня!